Це пункт розподілу населення та видачі гуманітарної допомоги «Совине гніздо» в Ужгороді. Тут один з пунктів реєстрації для отримання допомоги дві тисячі двісті двадцять гривень на людину. Першою зареєструвалася вимушена переселенка з Харкова Ірина Лободенко. Вона приїхала з дочкою та онуками.
Семь дней просидели в подвале.
Сім днів просиділи у підвалі. Це дуже страшно, коли бомбили. Жахливо. Після семи днів ми виїхали. Напевно, днів десять, як ми приїхали. З Харкова ми добиралися майже тиждень з зупинками у Дніпрі та через велику завантаженість траси. Зараз багато людей в Україні залишилися без житла та роботи. Ми, наприклад, приїхали, у мене одна сумка, все, що на мені, і ще один костюм. Тому ця допомога буде дуже доречною.
Заступник голови Закарпатської О В А Петро Добромільський розповів, на Закарпатті діятимуть понад сімсот пунктів реєстрації людей для отримання допомоги. Гроші можна буде отримати у відділенні Укрпошти за три дні після реєстрації.
У всіх центрах соцзахисту і по О Т Г, і по старостатам будуть працівники. Є в них розгалужена волонтерська мережа, які теж будуть з цією програмою працювати у всіх центрах, де в нас є локації по області. Це більше сімсот місць, які будуть опрацьовуватися для того, щоб пришвидшити. Соціальний захист на місцях буде накопичувати цю інформацію, швиденько передавати в комунальний заклад обчислювальний центр у департаменті соціального захисту. Списки будуть надаватися на Укрпошту і для агенції О О Н, і вони зможуть швиденько це все опрацьовувати.
Гроші вимушеним переселенцям будуть виплачувати впродовж трьох місяців, розповів радник управління Верховного комісара у справах біженців О О Н Іван Салєєв.
Мы ориентируемся на
Ми орієнтуємось на сорок п'ять тисяч людей, це приблизно п'ятнадцять тисяч сімей. Розмір допомоги дві тисячі двісті двадцять гривень на людину у місяць на всіх членів сімей. Отримувати допомогу буде хтось один, але одразу на усіх.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.